Привіт! Ти на каналі про фітнес, про здорове тіло, про здоровий мозок, про те, як подовжити свою молодість та красу, як її зберегти та навіть примножити, не дивлячись на вік. Сьогодні я хочу показати тобі декілька вправ для класної постави, для е, гарного вигляду, тому що постава впливає на якість та на вигляд нашого обличчя. Тобто такий посудний вигляд обличчя, коли у нас темні е, круги під очима, коли у нас е, підборіддя дивиться вниз, коли ми такі тут стиснуті, зі стиснутою щелепою. Коли ми зверху напружені, ми виглядаємо, ну, м'яко кажучи, не дуже гарно. І сьогодні я хочу дати тобі декілька вправ на мобільність грудного відділу та на е, свободу нашого шийного відділу. Ми починаємо з позиції русалка, ліва нога спереду, права лежить ззаду, ми стопу розслабили, ліва долонь в опорі, права рука зверху. Ти робиш вдих, на видиху ми пірнаємо під лівий лікоть, видих і відштовхуємось вверх, ще посилюючи ось це розтягування таке у зоні лопатки. Вдих, ми сідаємо на підлогу, розкриваємо грудину. Видих, не перепрогинаємо, а закриваємо. І тут у нейтраль, то ми не штовхаємо ось так, не перенапружуємо передню лінію тіла, а, а у нейтраль її виводимо. І ще раз. Видих, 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 видих. Вдих, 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 вдих. І ще. Видих, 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 видих. Погляд за долоню. Вдих, три повторення. Видих, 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 видих. Вдихаємо, вдихаємо, вдихаємо. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Вдих, вдих, вдих. І останній. Видих, видих, видих. Вдих, вдих, вдих. Добре. Обіймаємо себе правою рукою за ребра з лівого боку. Можна так, щоб великий палець був на передній лінії, чотири пальці ззаду. І ми робимо вдих на раз, два, три. І розширюємо свої реберні дуги ніби. І видих. Три, два, один. На раз, два, три. Ти відчуваєш, як ребра штовхають твою долонь. На раз, два, три. Здуваємо її ніби. І ще раз, два, три. Видих. Раз, два, три. І останній раз. Три. Видих. Видих. Раз, два, три. Зупинились. Виводимо праву руку в сторону, кладемо праву долонь на потилицю. І на видиху ми закриваємо грудний відділ, розкриваємо. І зараз уяви, що твоя грудна клітина, вона як такий тулуб, так, це є наш тулуб, і вона обертається навколо хребта. Видих, раз, два, три, вона як м'ясо на шампурі, крутиться ось так всередину і ззовні. І у нас праве стегно, яке лежить ззаду, також за грудиною може трошечки витягуватись. Вдих, Видих. Язик лежить на верхньому ньобі. Положення язика буде впливати на якість дихання та на положення нашої щелепи, які, власне, і впливають на вигляд нашого обличчя. Видих. Вдих, прокрутили тулуб в правий бік, видих, прокрутили тулуб в лівий, і ще вдих, прокрутили тулуб в правий, видих, прокрутили тулуб в лівий бік. Добре, прибрали праву руку, права нога вперед, ліва нога назад, права долонь в опорі і лівою ми йдемо. Вдих, видих, раз, два, три, скругляємося, раз, два, три, розкрились, раз, два, три, скругляємось, раз, два, три, розкриваємось, видих, раз, два, три, закрились. Вдих, раз, два, три, видих, раз, два. І ми прямо розширяємо, розтягуємо ліву половинку тіла. Вдих, раз, два, три, видих, раз, два, три, вдих, раз, два, три, останній, раз, два, три, видих, скругляємось, раз, два, три. Обіймаємо себе за ребра, три цикли вдиху, раз, три. І ми ніби дихаємо в одну сторону. Плече не підтягуємо до вуха і здуваємо. Раз, два, три. Можна трохи штовхнути ребра. Раз, два, три. Видих. Раз, два, три. Вдих. Раз, два, три. Видих. Раз, два, три. Вдих. Раз, два, три. Видих. Раз, два. Здуваємось. Надуваємо. Раз, два, три. Здуваємо. Раз, два, три. Ліва долонь на потилицю і на видиху ми закриваємо грудний відділ. Раз, два, три. Вдих. Раз, два. Підіймаємо вверх. Видих. Раз. Зверніть увагу, я лікоть не притуляю до своєї щоки. Так, я на видиху закриваюсь і я закриваюсь, прокручуючи тулуб навколо хребта. Видих, і я ніби хочу діагональне скручування зробити, як ми це робимо у вправах на прес. Вдих і раз, два, три, раз, два. Розкриваємо. Видих, три, два, один, вдих, раз, два. І права долонь чинить опір. На видиху ми штовхаємо ніби долоню килимок від себе, вдих до себе. Видих від себе, вдих до себе. І останній видих. Раз, два, три, вдих, раз, два, три. Є, м'яко опустили. Перевертаємось на четвереньки. Виводимо долоні перед собою і таз тримаємо над колінами. На видиху ми м'яко грудиною провалюємось вниз, видих, скругляємось вперед.
Вдих, грудина до підлоги. Видих, грудина вперед. Вдих, грудина на підлогу. Видих, скругляємось, грудина скругляється вперед. Вдих, ви розгинаєте і ніби пом'якшуєте свою а, грудну клітину. І видих, скругляючись, повертаєтесь. Вдих і видих. І ще раз вниз, вниз, вниз. Грудина до підлоги, підборіддя до підлоги і видих, видих, видих. Трохи скругляємось, не доходячи прямо до кінця. Ми трохи залишаємось ніби стягнутою прямою м'язою живота. І м'яко ми розгинаємось, провалюємось обличчям між плечима, між плечей і скруглились. І останній раз. Вдих і видих, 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 видих. Підкрокували до себе. І тепер ви рухаєтесь правим плечем вперед, лівим назад. І навпаки, лівим вперед, правим назад. Дуже приємна руханка, можна її виконувати як ранкову руханку, як е, кінець тренування або як початок тренування, якщо вам треба прокинутись, трохи порухати тіло, або якщо ви довго сиділи, буде це приємно. Зараз трошечки стягніться, так, тобто скругліться зверху вперед. І у вас тут плечі рухаються, і за ними лопатки також підтягуються, ніби наздоганяють ваші плечові суглоби. Вперед, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Супер. Зупиняємось ми. Ось тут. І тепер ви е, рухаєтесь сегментарно. Ми скругляємось з усіма сегментами хребта, але не водночас поперек, грудина та шийний відділ. А дивіться, ми на вдиху нахиляємо таз, потім грудину прогинаємо, потім шийний відділ трохи. І повертаємось навпаки, шийний відділ, грудний скругляємо, таз підкрутили. І ви відчули, як розтягується задня лінія тіла. І знову таз вниз, грудина вниз, шийний вниз. Шийний, грудина, таз підкрутили. І прям під, підзібрали до себе таз, і пряма м'яз живота стала сильна. І ще раз вниз, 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 на себе, на себе, на себе. Вниз, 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 до себе, скругляємось, скругляємось. Зона поперек, грудина, шия, шия, грудина, поперек, поперек, грудина, шия, шия, дихаємо, грудина, поперек. І останнє. Поперек, грудина, шия, шия, грудина, поперек. Добре, сідаємо сідницями на п'яти або в позицію схресний сед. І ми трошечки подихаємо тут. Робимо вдих і штовхаємо грудину вправо.
Видих до центру. Вдих вліво, грудина. Видих до себе. Вдих, раз, два, три. Видих, п'ять, чотири, три, два, центр, вдих, раз, два, три. Плечі на одному рівні, видих, п'ять, чотири, три, два, вдих, раз, два, три, видих, п'ять, чотири, три, два, вдих, раз, інший бік, два, три, видих через ніс, п'ять, чотири, три, два, один, вдих, раз, два, три. Видих, п'ять, чотири, три, два, один, в лівий бік, вдих, раз, два, три, видих, п'ять, чотири, три, два, один, вдих, раз, два, три, видих, п'ять, чотири, три, два, один, вдих, раз, два, три, видих, п'ять, чотири, три, два, останній, раз, два, три, таз не рухайся, видих, п'ять, чотири, три, два, один, в лівий, раз, два, три, видих, п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились, язик все ще лежить на верхньому ньому, притиснутий до нього. І попрацюємо трохи ми з очима, тому що очі також впливають на нашу поставу, бо куди дивляться очі, якщо вниз, то і постава, вибачайте, вниз. Якщо перед собою погляд на рівні очей, то і, власне, ваше тіло, ваша нервова система не буде тягнути вас до підлоги. Тож ми тримаємо пальці діагонально, ліва рука зверху, права знизу. Це також можна виконувати стоячи, так буде навіть цікавіш, цікавіше і складніше. Ми візьмемо простий варіант, оскільки ми зараз сидимо. Голова не рухається, лише очі. Темп руху ви можете пришвидшувати. І вам важливо, щоб ви очима чітко торкались візуальних точок. Тобто зараз це пальці. Ви можете підкидати м'яч перед собою, наприклад, да? Зараз покажу. У вас буде така нейровправа, ви перед собою тримаєте дві точки. Наприклад, у мене стоїть рол у куті та край дивану. І я ці дві точки е, очима шукаю вліво, вправо. Так, це буде, це буде класно. Я очима дивлюсь на ці дві точки, а м'ячик при цьому перекидаю або з руки в руку, або однією рукою підкидаю та ловлю. А очі при цьому я в один та в інший бік направляю. Дуже приємний, дуже приємний рух, і це така нейровправа, тобто тут наш мозжечок працює, мозок отримує цікаву інформацію, складну, нову, оброблюю її і відчуваю якби, ну, себе живим. Так? Тому що мозочок, він оброблює всю інформацію, яку тіло йому дає, та видає якісний рух. Тобто він оброблює цю інформацію та коригує наш рух, щоб він був правильним. І змінили руку. Якщо у вас немає м'ячика, візьміть два, а, так, дві або одну пару шкарпеток і зробіть з них м'яч. Вліво, вправо. І я, зверніть увагу, голова не рухається, тільки очі. Очі, ліво, право, ліво, право. Є. Дихаємо рівно. І якщо ви будете робити цей комплекс, якщо ви навіть ось цю вправу з м'ячиками будете робити щодня, ну хоча б тиждень, а потім поступово послаблювати, ви побачите, що ваша постава, вона вирівнюється, тому що нервова система більше не потребує погляду вниз, тому що ви дивитесь перед собою, і ви автоматично будете вирівнюватись, розкриватись, ваш грудний відділ буде вільним. І давайте останній рух. Ми розкрили руки в сторону, зробили боковий нахил в правий бік і лівою рукою на видиху закрили грудину, вона подивилася вниз, вдих розкрили, видих закрили, трошечки скруглились, а вдих розкрили грудину, видих закриваємось, вдих розкриваємось. П'ять повторень, вдих, чотири, вдих, три і окрім того, що у вас тут плечові суглоби прокручуються, ви також відчуваєте, як у вас грудина трохи натягується ззаду. І один. Вверх підіймаємось, ліва сторона є, сідалічні бугри в підлогу тиснуть, видих. Вдих, видих, закрились. Вдих, видих, закрились. Вдих і ще раз видих, закрились. Вдих, два повторення, видих, ліве передплеччя опирається в підлогу, впирається так і видих, вдих, через бік підійнялись, зробили вдих. Є. І видихаємо на п'ять, чотири, три, два, один. Дякуємо собі за виконану роботу, подякували за приділену увагу та час до свого тіла, до самого головного, до найголовнішої людини у вашому житті. Підпишіться на мій канал, щоб не загубити нові відоси про тіло, про мозок, про харчування, про нервову систему, про мотивацію та дисципліну у здоровому її прояві та форматі. Бо я за комплексний, здоровий, кайфовий підхід до тіла та життя. Чекайте мене на своєму каналі, в телеграм-каналі, в інстаграм, де більше живої інформації про мене і про тебе, про твоє тіло. Чекаю на тебе!